Всім привіт! А, сьогодні я хочу розказати вам про варіанти обігріва вашої оселі, коли не буде світла і газу. Ну, коли, коротше, при блекауті, коли нічого не буде. Е, десь місяць тому я замовив собі ось такий от, таку от грілочку з Аліекспресу, яка прикручується, яка має от такий п'єзоподжиг. Бачите? Щелкає. Так, отака от, бачите, там головка така. Е, ну, зараз поверну камеру, побачите більше. А, яка накручується от на такий от балончик. Балончик для туристичних подорожей. От, звичайно, його, до речі, можна заправляти. А, від звичайного балона газового продаються трубочки, можна заправляти собі скільки вам треба. А можна просто здавати на дозаправку там кудись. От. Так, повертаю камеру і покажу, як це все працює і як це допоможе вам обігріти себе взимку. Дивіться. Так, дивіться. От наш паяльничок. Ну, він такий, типу обогріватель. І от наш балончик. Балончик десь на чотириста-п'ятсот грамів. Е, Отут, бачите, написано чотириста п'ятдесят грам. А, це стандартний такий балончик. Бувають трошки менше, десь у два рази менше. Бувають отакі. Ну, краще брати побільше. Як це все працює взимку, наприклад? Ну, тобто, що треба нам? Ми беремо оцю штуку, накручуємо на балончик. А ще хочу попередити, такі є нюанси. Коли ви все це робите в квартирі, а будьте дуже уважні, тому що, по-перше, це газ, може бути витік газу. По-друге, е, може бути збільшений рівень С О, і це угарний газ. Е, від спалювання газу він з'являється. І, надихаючись ним, ви можете просто відкинути ваші ласти, склеїти і все. Так, ми от накрутили плотненько, так, раз, там резиночка, сильно не перетягувати. Все, тепер у нас все готово. Ставимо його. А що ми робимо далі? Оця кнопочка у нас його запалює, а оця ручечка відключає, відкручує газ. Тепер ми трошечки відкручуємо газ, поки воно не зашипить. Воно шипить. Трошечки більше.
Так, я вже бачу вогник, але газу трошки більше треба. О, воно вже загорілося. Так, тепер оця вся штука дуже сильно нагрівається. Ота, що всередині. А в теорії С О два вона не залишає, але якщо у вас є, дуже класно буде, якщо у вас є датчик С О, ну, угарного газу, то треба його десь поруч включити і дивитись за показником, щоб його не було сильно багато. Або ви можете просто привідкрити вікно. Проста, просте привідкрите вікно дуже вам допоможе, тому що у вас не буде концентрації цього газу. Так, це вже от воно горить зовсім трошечки. Руку я от на такій от відстані тримати вже не можу. Вона вже нагрівається дуже сильно. Тобто, а ззаду балончика все холодно, ну, тобто тут нічого не гріється. Гріється сюди, воно відображає, відражає, відображає випромінювання тепла вперед. Тобто вона розкаляється, вона нагрівається, і от така от штука класна виходить. Тобто, якщо вам треба погріти себе, трошечки нагріти кімнату, як ми будемо робити? По-перше, це газ і вогонь, тому не можна залишати його без нагляду. По-друге, ми ставимо цей балончик десь, щоб спереду нічого не загорілось. Ну, десь на метр спереду нічого не повинно бути. По-третє, треба мати вогнегасник. По-любому, тому що у вас є відкритий, відкрите полум'я в квартирі чи в будинку, тому якщо щось трапиться, це все треба буде тушити. Треба мати вогнегасник, по-любому. А в наступних відео я зроблю огляд по вогнегасникам, які знайду. А, так, четверте. Ви ставите оцей от балончик, от все включаєте в кімнату і залишаєте його, ну, десь хвилин на десять-п'ятнадцять, я думаю. Ну, як залишаєте? Ви його не залишаєте, ви його включеним залишаєте, але самі нікуди при цьому не уходите. Потім заходите в кімнату, ну, відкриваєте трошечки вікно, щоб трошечки газ згорівший вийшов, С О вийшло і кислород, кисень зайшов. А все, що нагрів цей балончик, воно буде тримати трошки тепло, і у вас кімната прогріється таким чином. Так що от раджу купити от таку от штучку.
Ще раз кажу, купив на Аліекспресі, е, коштувало десь дев'ятсот гривень чи вісімсот, чи може тисячу. А, сірники не треба, є кнопочка, яка прекрасно це все піджигає. От, балончик е, продається в будь-якому туристичному магазині, там в Епіцентрі, на Розетці, де хочете, можете купити будь-який балончик, різниці серед них особливої нема ніякої. От, е, я так думаю, що якщо світла не буде і в однокімнатній квартирі, щоб було не сильно холодно, вам треба буде таких балончиків десь один на пару-тройку днів точно. Ну, щоб трошечки прогріти кімнату і все. От. Я колись на такому балончику їжу готував, і його нам вистачало десь на два-три дні. Це на двох-трьох чоловік приготувати їжу в таборі. А, тому я думаю, що підігрівати кімнату вам теж вистачить десь на дня два. Тому що, ну, це трошечки довший процес, хоча, може, і не такий довший. От. І ще раз, нічого спереду не ставимо. Регулярно провітрюємо кімнату, дивимося за е, цим приладом і маємо вогнегасник. На цьому все. Так. На цьому все. Підписуємося на канал, готуємося до зими. Е, ну, будемо сподіватися, ну, сподіватися, то таке. Будемо сподіватися, що завдяки цим всім порадам ми не замерзнемо. А, як його виключати? Ще раз, дивіться. Його виключати, просто повертаючи ручку. Повернули по часовій стрілці. Закрили, все, він не горить. Тепер він охолоджується. Руками трогати його не можна, поки він гарячий, бо ви обпечетесь. На цьому все. Підписуйтесь на канал. Всім пока.